Друзі, привіт! Як проходять нормальні пологи, як повинна проходити вагітність і як зберегти своє здоров'я, народжуючи дитину. Про це я розказую в цьому випуску, тому залишайтеся, не перемикайте і чудового просмотру. На моє розуміння, нема нічого більш натурального, більш правильного та життєвого, ніж народження нового життя. На жаль, ще дуже часто пологи проходять не зовсім натурально, не натурально. Ось і як відрізнити натуральні пологи від ненатуральних, ми будемо обговорювати в цьому відео. Із свого досвіду я дуже часто бачу, що дуже велику частину здоров'я жінки втрачають саме в процесі пологів. Ті хвороби і ті стани, які з'являються після цього, вони дуже часто бувають пов'язані саме з пологами. Давайте почнемо з краткого перегляду вагітності. Розділяємо вагітність на три періоди: перший триместр, другий триместр, третій триместр. І по кожному я дам краткий опис і свої рекомендації. Перший триместр – це самий такий стартовий і самий тендітний етап вагітності, коли формується і зароджується життя всередині вас. Є таке спостереження, що найважливіші процеси органогенезу, тобто утворення органів, проходять саме в перший триместр. Тому, коли ви дізналися, що ви вагітні, ваше завдання в перший триместр бути як хрустальна ваза, дуже сильно оберігати себе і максимально підтримувати свій стан. І на цей триместр найважливіша рекомендація – це якраз бути в комфорті. І дуже часто скарги чи якісь дискомфортні відчуття, які іноді вагітні мають у перший триместр, жінка має перший триместр, вони можуть закінчитися саме в першому триместрі, якщо ми дамо собі час на адаптацію. Бо в цей період ваше тіло знайомиться і підлаштовується під вагітність, під дитину, і дитина, вона встроюється, розвивається і починає якраз вже своє внутріутробнішнє існування. Другий етап, другий триместр – це самий класний, самий кайфовий період вагітності, коли дитина ще невелика, ваш організм вже налаштувався, і ви можете повноцінно кайфувати від цього стану вагітності. Тому в цей час плануйте, займайтесь різними активностями, живіть на повну грудь, відчуваючи цю радість вагітності. Це самий стабільний етап. І в цей етап вже бажано починати готуватися до пологів, до народження дитини. Готувати не тільки зовнішні процеси, як там купувати люльку, дивитись, де буде кімната для дитини, чи там речі якісь купувати. Ні. Готувати своє тіло до народження, навчатись правильно дихати на схватку, навчатись відчувати свої м'язи проміжності, трохи тренувати свої м'язи взагалі, свою спину, своє дихання, свою серцево-судинну систему. Бо, на моє розуміння, саме Пологи – це як пробігти марафон, і до нього потрібно готуватися, щоб у вас був запас сил. І самий класний період для того, щоб заготовлювати ваші ресурси, це якраз другий період вагітності, другий триместр. Третій триместр – це вже якби початок такої фінішної прямої до народження дитини. Тут ви вже відчуваєте її в повній мірі, коли вона спить, коли вона ікає, коли вона рухається. Цей період, на жаль, вже стає більш складно вашому організму, бо дитина вже велика виростає, і тут дуже часто з'являються якісь структурні скарги. Тому запам'ятайте, що в цей період положення на чотирьох кінцівках, на четвереньках – це ваше якби <laughs> найулюбленіше положення, бо це допомагає якраз розгрузити ваше тіло і допомагає покращити циркуляцію, венозний відтік від вашої дитинки. Третій триместр передайте більш уваги для дихальних вправ, для легкого стрейчингу і для легкої гімнастики. Бо в цей період перенавантажуватись вже не корисно, і в цей період вашому тілу стає більш складно виконувати якісь ваші навіть привичні навантаження, звичні навантаження, тому що вже великий якби животик. І в цей період якраз потрібно готуватися морально, психологічно до народження дитини, як це період гнездування такий починається. Коли змінюються ваші звички, і ви розумієте, що ви якось себе не так ведете, але все так, ви готуєтесь до нового життя. Тепер переходимо до періоду пологів, до періоду народження. Дуже важливо обрати для себе якісне, правильне місце. Як це, що я називаю якісне? Це там, де місто, де працюють професіонали, це повинно місце, яке саме відзивається для матері. Я персонально відношуся до того, що потрібно народжувати саме в роддомі, тому що там є професіонали, які можуть оказати допомогу. Або якщо ви вирішили народжувати вдома, або десь не в лікарні, то потрібно, щоб у вас була можливість бути на зв'язку з лікарнею, які можуть вам в будь-який момент допомогти. Ось, і обираючи для себе спеціалістів, які будуть вам допомагати, це лікар, це акушерка, це доула. Дуже важливо цей персональний контакт, щоб для вас це відзивалося, щоб ви відчули, що це ваша людина, з якою ви розслаблюєтесь, з якою вам дуже комфортно, присутність якої вас не напрягає. Тому що саме в пологах дуже важливий цей момент органічності. Якщо вас людина буде десь напрягати, вам десь буде некомфортно, але сказали, що це класний професор, то, на жаль, це буде впливати на пологову діяльність і може зупинитися ця пологова діяльність, і якраз почнуться якісь активні маніпуляції. Тому обирайте дуже важливе для себе місце та людину, та оточення, в якому ви будете народжувати. Це 50% успіху. Ще дуже великий відсоток успіху – це підготовка саме до потужного періоду. Навчайтесь дихати. В посиланні залишу вправи досвідченого лікаря по натуральним пологам, доктора Кобаси. І дуже вас прошу вивчати і саме оце дихання навчитися дуже класно робити. Тепер по пологовому процесу. Я вважаю, що нормальні пологи – це коли вони починаються самостійно, без проколу плодного пузиря, без ніяких стимуляцій, без ніяких осмотрів, активних там стимуляцій шийки, які проходять також без стимуляції в процесі, без епідуральної анестезії. Бо епідуральна анестезія, на жаль, це процес, який від'єднує нервову систему матері від нервової системи дитини. І вони перестають друг друга якби відчувати. Це не є таким органічним процесом. Хоча, правда кажучи, зараз вже набагато краще роблять ці епідуральні анестезії, і я вже рідше і рідше бачу якісь після них небажані реакції. Але все одно, якщо у вас є можливість, якщо ви будете вміти правильно дихати, то вам не потрібна буде епідуральна анестезія. Використання різних ручних пособій, давління на живіт не є натуральним процесом, і якщо цього можна уникнути, будь ласка, просіть ваших лікарів цього не робити. Якщо так сталося, що в вашому кейсі вам потрібно активне ведення родів, майте на увазі, що після цього дуже бажано відвідати остеопата, який допоможе і вам, і вашій дитині відновити свою рівновагу. І обирайте саме цих спеціалістів, які працюють з вагітними і працюють з малими дітками. Після народження. Дуже важливий момент, що після народження, як правило, перший місяць жінки відчувають себе досить так в тонусі, в силах, і їм там не потрібно ні спати, ні їсти, я все можу, у мене все класно. Це дуже таке поверхневе відчуття. Воно обумовлено гормональним станом, бо після народження ваш організм віддає все для того, щоб захистити дитину. Будь ласочка, дозвольте собі відпочити, намагайтеся більше спати, намагайтеся економити свої сили, бо вони вам знадобляться, коли дитина після першого місяця виспиться, і вона буде потребувати вашої уваги, потребувати яких для себе умов особливих, і важливо, щоб в цей період у вас були сили. Ось тому я хотів би розказати, що дуже важливо до народження і до вагітності відноситись стратегічно, використовувати сильні сторони кожного періоду вагітності та народження для того, щоб зробити їх максимально нормальними та безпечними. І крім того, дуже важливо зберігати свої сили. І якщо на якомусь етапі ви відчували, що воно пішло не так, то знайдіть спеціаліста, який допоможе вам зробити відновлення, допоможе все поставити на свої місця і закрити процес народження. Ось. Будь ласка, пишіть в коментарях, я відкритий до комунікації. Дуже радий, що ви додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео.